І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочеться поговорити про те, що, скажімо так, не всі хочуть вчитися. Мені там людинка розказувала, що от такий от ножик твій чорний підійде для того, щоб відкривати банки. Якщо ви не дуже далека і не дуже розумна людина, підійде. Якщо ви, перебуваючи на фронті, до сих пір не маєте отакої от штуки, ви не дуже далека і не дуже розумна людина. Більше я підбирати слова не буду, буду говорити так, як своїм солдатам. Далі. Що це таке? Це ключ, який відкриває цинки з набоями. Якщо у вас немає такого ключа і ви в воюючій бригаді, ну, ви не дуже далека і не дуже розумна людина. Якщо ви не вмієте користуватися цією штукою, ви не дуже далека і не дуже розумна людина. Що таке цинковий ключ? Беремо тако. Беремо тако. Пробиваємо ним банку. Будь-яку банку, таку чи консервну, без різниці. І починаємо відкривати. Відкриває, ріже. Вот такий ключ. Якщо ви трохи розумніші, якщо ви знаєте, що це таке, то вам більше нічого, в принципі, не потрібно. Це ключ від запалів для гранат УЗРГМ, гранати F1, гранати РГД-5, ну і, відповідно, запалів УЗРГМ. Ось такий от ключик іде для банки з запалами. Якщо ви розумна людина, адекватна людина, ви маєте такий ключик. Якщо ви воюючий піхотинець і ви не маєте такого ключа, ви нерозумна і неадекватна людина. Отакий ключ особисто в мене на кожному бронежилеті, який я використовую, на кожному бронежилеті два. Зліва, справа. Нащо він? Для того, щоб відкривати цинки з набоями. Відкривати консерву можна оцим ключем. Відкривати консерву можна оцим ключем. Це аналог П-51 америкосівського. Можна купити таку ж П-38 америкосівську. Вона там коштує, 50 гривень. Місця багато не займає. В мене живе в аптечці. І я її користую. Америкоси П-38 носили на шиї з жетоном. І то рятувало їм життя. От армійський жетон. Армійський жетон. І на шиї була отака от відкривашка П-38.
Просверлюємо тут дірочку, носимо її як брелок для ключів, все, нема ніяких проблем. Якщо ви виконуєте бойові задачі в зоні бойових дій і не маєте отакого ключа, ну то просто я не знаю, ну, про що з вами далі говорити. Отакий от ключ, він на вагу золота. Тому що я не один раз бачив на минулих, ну як, я не знаю, як то називати, війна, АТО, ООС. Ну, не один раз бачив, хлопці беруть ящики, не мають чим відкрити. Не мають чим відкрити шинку, не мають чим відкрити. Шинка — це такий спеціальний дріт, яким перев'язуються ящики з набоями. Не мають чим відкрити цинк з набоями. Мають набої, не мають чим відкрити. Вже на цій війні бачив, що люди приїжджають і говорять, а на що тобі от на бронежилеті оцей ключ? А потім через 15 хвилин приходять і просять, щоб відкрити цинк з набоями. Ну, я реально не розумію, куди ви йдете. Я не розумію, чим ви займаєтеся там, ну, в тих своїх підрозділах. От армія починається з вашого спорядження. І з того, що ви використовуєте. Без цього ключа ви лишитеся без набоїв. Не тільки ви, ваші побратими. І розподіляти необхідний, скажімо так, необхідний запас предметів мусите або командир, або ви самі, якщо командир на то не спроможний. Таке теж буває. Далі. Якщо вже от немає ні того, ні того, я користуюся мультитулом. Дофігіща моїх підписників користуються мультитулами. На мультитулах є ідеальні просто от відкривашки. Не знаю, чи тут є для консервів. Ні, певно, тут для консервів, саме для консервів немає. Є от така от штука. Такий от пробойчик. Я знаю, що на тому мультитулі... А, є відкривашка. От, звісно ж, відкривашка для консервів. От вона. Я нею не користуюся і не користувався ні разу. Знову ж таки, яка заточка. Стамесочна. Якщо ви будете от ножем, зведеним в ноль, який бриє, ну, от бриє ваше волосся, відкривати ним свої консерви, він у вас закінчиться. Якщо ви будете своїми ножами відкривати цинки з набоями, вони у вас закінчаться. І мені дуже мене дуже бомбить від того, що дорослі люди, які виконують бойові задачі, вони просто тупо не хочуть вчитися.
Ну, я вважаю, що людина, яка підготовлена, яка навчена і яка вмотивована, вона набагато сильніша, набагато ліпша і набагато ефективніша орківських мобілізованих, яких пригнали сюди з-під палки. І вона набагато ефективніша мобілізованих бійців, яких я бачив ще в ті часи, в часи АТО, яких гнали з-під палки. Вмотивований, навчений боєць набагато ліпше, ніж невмотивований і ненавчений. Якщо вас немає кому вчити, намагайтеся вчитися самі. Саморозвиток ніхто не відміняв. Читайте книжки, читайте бойову підготовку. Запитуйтесь в хлопців, які воювали в АТО. Атошники теж бувають різні. Ну, люди, які сиділи, охороняли штаб сектору там, ну, будь-якого там А, С, М, які охороняли штаб сектору, вони теж атошники. А є люди, які штурмували Іловайськ, є люди, які були в Дебальцево, є люди, які штурмували Широкіно, є люди, які чистили і штурмували Донецький аеропорт, і потім його утримували. Це різні атошники. І коли вам людина говорить, що вона атошник, запитайтеся, який він атошник. Це дуже важливо. Але все одно намагайтеся переймати знання і вміння в тих людей, які вже щось знають і щось вміють. Користуйтеся правильним спорядженням, робіть правильні висновки. Вистоїмо, переможемо. Слава нації і смерть Російській Федерації. А з вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.